Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже швидку страву, занадто швидку. Ви можете поставити відварювати чи то макарони, чи щось у вас там підігрівати пюре, і вже ця страва буде у вас готова. п'ять-сім хвилин. Готується одне за одним конвейерним методом. І ця страва у нас сьогодні молода капусточка, тушкована у таких вершках, магазинних вершках. Якщо у вас є домашні вершки, то це буде краще. Магазинні вершки десятивідсоткові проходять дуже швидко. Що потрібно? Сковорідка з кришкою, олійка для обсмажування, одна цибулина, одна морква, це все по бажанню, більше цибулі, більше моркви, як ви хочете. І одна капусточка. Я буду робити з усієї, тому що ми це діло любимо, цю страву. Оце і все. Сіль і перець до смаку. Хочете, можете додати грибочки. Якщо захочете, можете додати м'ясо. Але це і бюджетно, і смачно, і корисно. Тому приступаємо. Сковорідку вже поставили на газ, для того, щоб вона прогрівалася і прогрівалася дуже-дуже гарно. Тому що нам потрібно, щоб олійка прокалилась. Нарізаємо цибульку по вашому бажанню, як ви любите. Крупніше, дрібніше, як хочете. Прогрілась. Наливаємо олійки дві-три столові ложки. Багато олії не потрібно. Розігрівається. Викладаємо туди цибулю. Цибулю нам потрібно просмажити, щоб вона була такого золотистого янтарного кольору, не просто пропарена. І моркву разом з цибулею я не додаю ніколи. Олійка зашкварчала. Отак нам і потрібно. Натираємо на крупну терку моркву. Моркву, до речі, можна нарізати тонесенькими пластиночками, як ви любите. До речі, у мене є на каналі дуже багато видів і таких варіантів капусточки різної. Є молода капусточка отака, просто із салом. Посмажена з салом. Це нереальна смакота. Пробуйте, є капусточка з яйцями. Вона схожа на гриби. Це все дуже прості страви, але дуже смачні і дуже бюджетні. Тому я буду залишати таку у відео, будете дивитися, там, де вгорі йде підсказки, я залишу вам. Взагалі, як з'являється капусточка, вже чи то на городі, чи на базарі ви купуєте, оця молода, дуже багато можна приготувати що з неї, і це не за всі гроші світу. Ось так, цибулька просмажилась, вона такою робиться прозора і янтарного кольору. Додаємо моркву, і моркву теж просмажуємо, щоб вона віддала колір.
І таки стала прозора. І, звичайно, така олійка, щоб стала такого теж янтарного, такого бурштинового, гарного кольору. Це все поки що робимо на великому вогні. Поки просмажується, нарізаємо капусточку. Молоду капусточку сильно дрібнесенько різати не варто, тому що вона утушкується і ви потім її не знайдете. Товсті частинки грубі я не кришу. По-перше, вони грубі, а по-друге, в самому качанчику такої молодої капусточки не бажано їсти, тому що всі ті яди і всі ті підживки, вони акумулюються саме в кочерижечки, в цьому качанчику, тому їсти не можна їх зараз. Ось так гарненько підсмажила, зробила прозора. От, і додаємо. Дуже-дуже така вона вже апетитна сама морква з цибулькою, вона вже апетитно виглядає. І додаємо капусточку. Накриваємо кришечкою і прикручуємо газ до середнього. Так, і дорізаємо капусточку. Ця всілась. Поки що не солимо, не перчимо нічого. Якщо капусточку з самого початку посолити або додати якусь кислоту їй, вона стане твердою. Тому готуємо до такого стану, поки вона буде м'якенька зовсім, аж потім будемо солити, перчити і додавати спеції, які вам подобаються. Ось так засипаю капусточку і декілька хвилиночок, щоб вона стала м'якішою. Ось така вона стала м'якшенька. Деякі грубіші частинки трішечки грубіші, але то не страшно. Навіть якщо вона буде трішечки похрустувати, ну для мене це, наприклад, навіть смачніше. Ось так вона стала м'якша, вона зменшилася в об'ємі. І тільки тепер приперчуємо скільки, скільки вам потрібно. Обов'язково присолюємо, присолюємо так, як ви полюбляєте. Потім доведемо до смаку вже в самому кінці, але молоденька капусточка, вона любить, як її присолять. Змішуємо.
Ой, який аромат стоїть. Свіжа така молоденька капусточка, просто смажена. І з цибулькою, і з морквою, і навіщо вигадувати щось там. Вона навіть без м'яса, яка вона тільки смачна. Якщо у вас немає вершків, чи то домашніх, чи магазинних, але є сметана, візьміть сметану і трішечки розведіть її гарячою водою, не окропом, а просто гаряченькою водичкою. Розведіть для того, щоб вона не звернулася. Угу. І додавайте. Я додаю, у мене тут трішечки. Я виливаю ці. Угу. Як це смачно, як це пахне. І ось тут двісті грамів. Я не всі буду виливати. Десь всього грамів сто двадцять. Ось так, половинку. Ось і все, накриваємо і готуємо до готовності. Потім спробуємо на смак, може доведеться досолити. Ось так вона тушкується в сметані. Робиться ось такого кольору морква. Дає саме отакий колір. А смак неймовірний. Такий вершково, з цибулькою. Дуже смачно і дуже гарно. Накриваємо і готуємо. Ось дивимось, <clears throat> вершки стали густіші, волога випарувалась, і вони робляться густенькі. Ось саме отака капусточка нам і потрібна. Ви тільки погляньте на цю красу. Якщо будете їсти чи то з кашкою, чи із пюре, і цією юшечкою полієте, це буде щось неймовірне. Час скуштувати. Ой, як вона пахне, це просто не передати вам словами. Трішечки солі. Ні цукру, нічого, я більше ніяких спецій не додаю. Цукру не додаю, тому що і морква солоденька, і молода капусточка, вона теж солоденька. Ось так. І все. Хвилиночку, і я вимикаю. Для мене оце весь обід. Шматочок хліба і отака капусточка, тарілочка капусточки. І мені зверху поливаю цією юшечкою, цими вершками.
Ось така смакота. Дивіться, як гарно виглядає. І навіть без м'яса, без грибів, просто так. Смачненька, молоденька, м'якенька, навіть в кого зубів немає. Люди похилого віку. І в животику не бурчатиме, тому що вона тушкована, але вона дуже-дуже-дуже смачна. Вона проходить. Животики боліти не будуть, тому що вона тушкована. Дуже смачна, дуже ароматна. Тому готуйте. Не за всі гроші світу можна приготувати з простих продуктів, відварити кашку, зробити таку солянку, чи то картоплю, чи що. І навіть без м'яса ваша сім'я буде сита. А я благословляю вас і кажу вам так, нехай Господь благословить кожного з вас і береже, щоб ніхто з вас не знав голоду, щоб ви жили в своїх домівках. Миру нам усім, перемогу. А з вами, як завжди, я, Любов, і маю надію, що ми з вами зустрінемось. А мені б хотілося вам сказати, обов'язково підписуйтесь, обов'язково діліться, обов'язково пишіть коментарі, якісь, щоб були від вас реакції, тому що без вашої підтримки цей канал існувати не буде. Такі правила Ютуба, на жаль, особливо україномовні. Так що хочете, щоб канал цей існував, підтримуйте. Я благословляю вас. Зустрінемось.